Це один із перших виходів у люди для криворізького Патрона. П'ятимісячне цуценя знічено озирається на незнайомій території. Найкращий вихід із ситуації – на руки до дорослих.
Патрон, не стидно?
Це тимчасово, запевняє Тетяна, бо ж зі своїми цуценя – душа компанії.
Чемний, він у нас дуже умний, грайливий.
Кілька місяців тому Тетяна стала, так би мовити, прийомною мамою для Патрона та вісьмох його братів і сестер.
Я, звісно, була дуже в шокі, дуже розгублена, коли побачила дев'ять цуценят, і що з ними робити, я, я точно не знала. А ще, знаєте, коли у мене ніколи не було собаки, ну, я більше кошатниця, тому я не знала, що й робити. Ну, нічого, впоралась, добрі люди підсказали і, в принципі, що покупали, Фейсбук, Фейсбук почала викладувати дописи, розміщ-, розміщувати їх в різні групи Кривого Рогу, всеукраїнського масштабу. І так потихеньку пристроїли, знайшли господарів, знайшли родини ну, восьми цуценятам.
Патрон же в цей час боровся за життя.
Він заболів ентеритом. Я, я ще раз, як я вже кажу, що я не собачниця, я б, мабуть, і не знала про таке заболі-, таке захворю-, захворювання, але його сестричка десь тижня два тому переболіла на цю хворобу. Тобто я, знаєте, як я спілкуюся з господарями собачок, цуценят, то я знаю, як її спасали, її також спасли, вона жива, слава Богу. От. І тому я дуже швидко зреагувала на зміни поведінки Патрона.
Зараз песик завершує реабілітацію після одужання, вчиться командам та освоюється в майже дорослому житті. Тетяна вірить, у ньому обов'язково буде місце люблячій родині.
Найкращим другом, я вважаю, що Патрон буде для активної людини. Все ж таки, ми розуміємо, що необхідно виходити, або людина, яка м, хоче знайти собі точно друга, з ним можна і поспілкуватися, він буде тебе чекати, він е, і утіше, і пораде, і він, знаєте, це такі тварини, які будуть тебе любити при будь-яких обставинах.
Олег Ендрексон, Владислав Талалай. Цей день.